Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, ми з України. І якщо ви дивитеся цей розклад, значить, ця секта «АллатРа», про яку зараз піде мова, яку я вирішила приділити саме на сімейку, на цей розділ, значить, вона іде звідти. І так, будемо дивитися, іде вона звідти чи ні. Так, це їхня задумка, розповсюджити її. І, до речі, не тільки по Україні. Ось так. Все. Значить, точно. Тож, продовжуємо. У мене є тут декілька запитань. <clears throat> Спочатку, хто фінансує, хто підтримує, яка загроза для України, скільки високопосадовців входять до неї, які плани щодо України. Оце я задам перше. Які плани щодо України у саме цій секті? Тому що, дивіться, як вже відноситься це до сімейки, тільки що карти самі показали, то будемо робити розклад. І перше запитання буде не хто фінансує і підтримує, а які плани щодо України має секта «АллатРа». Дивіться, ця секта, наскільки я зрозуміла, я зараз багато не буду розказувати, щоб не затримувати вас. Ви всі грамотні, почитайте, це кажуть, що йде з Росії. Ось, що там всі спецслужби задіяні і тому подібне. І я наскільки зрозуміла, чомусь у мене інтуїція йде, що там руку має саме сімейка ще до того. І так, дивимося, які плани щодо України саме у цій секті «АллатРа». Тут фінансові дуже багато. Дуже багато фінансових. Дуже багато. Ви знаєте, а я зараз скажу. Тобто, людей зробити ручними. Ручними зробити людей. Дивіться. Якось підсадити людей на щось, щоб їх потім повести як зомбі за собою. Ось що я бачу. Ось це я побачила ось тут. Ось якось так. Да, підсадити. До речі, ви знаєте, а вони не спішуть. Крок за кроком. Ось, зміни є вже. Ось, і, так як я сказала, тепер наступне питання. Плани підсадити, щоб повести за собою. Тоді давайте інші плани.
Ні, не інші плани. Це вже, знаєте як? Ну, плани підсадити, але які є, з якою метою підсадити людей, що вони хочуть, куди вони хочуть людей завести цими своїми сектою цією. Ну, кудись, кудись, кудись. Взяти, все зрозуміло. Ви знаєте, захоплення, повністю захоплення території, під контроль покласти це все. Тому що люди будуть послушні, а яка різниця, будуть казати, не на часі, от як нам влада говорить. Оце все буде. Це все, люди, зрозумійте, що це все іде з дозволу сімейки. Тому ми робимо цей розклад, щоб він потім залишився і десь не загубився. Ось якось так. Тобто, щоб утворити у державі ще якусь державу. Тобто, ну як би це сказати, зсередини керувати нею, покласти людей на свої посади. Ось що я бачу. Ну, повний контроль, щоб ви розуміли, повний контроль і знищення України. Ось як. Це я вже, ну, побачила, в принципі. Давайте наступне питання, бо щоб у нас місце було. І так, а тепер, хто фінансує? Ну, давайте одразу запитаємо. Сімейка, Росія, наша влада. Ділимо на три. В першу чергу, хто нам ближче? Наша влада. Фінансує наша влада, потім йде Росія і потім сімейка. Хто конкретно це все фінансує? Зараз подивимося на дні. Угу. Україна теж задіяна, але не фінансує, а дружба. Тут дружба йде. Росія і... А отут важко, я тут буду докладати. Україна тут більше, знаєте, як мір, дружба, фестиваль. Ну, скоріше за все, в Україні є високопосадовці в цій секті. Тільки не признаються, напевно. Тепер подивимося Росію, тому що тут випав імператор. Контроль. Скоріше за все, як це сказати, навіть не те, що фінансує, а тут під контролем тримає. Тобто Росія, тут у нас йде справедливість, тобто законність. Розумієте, що це йде? Тобто перше джерело йде з сімейки. Але організували це все Росія.
Ну і темні ділішки їхні. Тут непрозорість настільки, тут, до речі, важко буде знайти, звідки це все пішло, тому що дуже заплутано. Я вам казала, що ось тут видно, що наша влада причетна, входить у коло. Почетний гость, або навіть не те, що почетний гость, це, як, бачите, ідуть як близнюки, як партнери. Тобто, партнери з ким? От зараз я задам питання, але спочатку тут розберусь. Партнери з ким? Напряму з Росією чи з сімейкою? Зараз будемо дивитися. Ну, тут дуже непрозорість. Я тут фінансування теж аж конкретно такого не бачу. Скоріше за все, якісь люди, які приховані, які не публічні. Скоріше за все, вони фінансують. Зараз подивимося тут. А тут конкретно перше джерело. Отак воно мені йде. Це перше джерело, задумка була від цього, від сімейки. Хто тут їхні партнери? Росія чи напряму? Зараз ми подивимося. Росія чи сімейка? Ну, Росія може бути, да, тут дружба, а сімейка фінансує, все понятно. Значить, ну, я не думаю, що сімейка також фінансує. Тут не дуже, тут скоріше, знаєте, я так зараз, дайте я ще докладу. Тут скоріше за все, до сімейки, ну от ні, от тут мені не йде, не йде мені. Навіть що тут щось показує от за гроші, так? Тут скоріше якісь банкіри, які йдуть від сімейки. Тут скоріше, знаєте, такі спостерігачі є. Ну, виглядає, що сімейка фінансує. Все рівно чомусь по картах виходить, але мені це не йде. Мені йде, знаєте як? Я зараз скажу, як мені йде. Карти показали ніби сімейка. Вони таке враження, скоріше за все, наші фінансуються від сімейки. Тобто, навіть не те, що фінансуються, а підтримуються якось. Але дивіться, мені йде, що фінансуються навіть не те, що Росія фінансує, це не офіційно, ні-ні-ні, це якісь такі банкіри російські, русські, рашисти, їхні фінансисти. Це не прямо Росія, щоб ви розуміли. Ось якось так в мене йде. Так, наступне питання. Це ми розібрали. Я сподіваюся, ми розібрали. Якщо ні, то пишіть, поясню. Хто підтримує?
Ну, хто підтримує, це ми подивилися. Тут іде перше джерело, іде з сімейки. Організували росіяни, русські, рашисти. І воно розходиться, в мене таке враження, розходиться по всьому світі. От я не знаю, я зараз інформацію не буду шукати перед вами. Так, яка загроза для України? Чи є це загрозою для України? Є. Ну і війна теж. Вона теж, ось, бо вони підтримують війну, ця секта. Вони прославляють і Путіна, і тому подібне. От вам Путін, начальник. Живе собі десь, обгородився. Оце Путін. От можна сказати Путін. Сподіваюсь, вам видно. Ось. Це той, хто організував війну. Ось вам і є. Тобто ця секта підтримує ось цю війну. Да, стопроцентно. Вони це все організували. Але дивіться, організували. Це не значить, що вони війська. Ні-ні-ні. Вони підготували українців до цього. От в цьому і загроза для України. Ось в цьому, тому що це обмежує нас, блокує нас. Ця секта блокує українців. Задурює їм голови. До речі, вони зараз називаються не «АллатРа», а якось Созидательне общество, щоб ви розуміли і не кинулись на це все. Скільки високопосадовців входять до неї, наших українців? Зараз ми подивимося, що карти покажуть, багато чи ні. Ну, вони, бачите, дивіться, це усі проросійські, дуже, ну, багато. Я бачу багато, тут іде десяточка. До речі, ви знаєте, з цих посадовців гроші тягнуть. Вони якусь клятву дали, якусь присягу дали про нерозголос. Тепер я розумію, чому Верещук на відріз відмовляється. До речі, я дивилася відео Ірина Білик, вона там теж крутилася в тих кругах, в неї інтерв'ю брали, і вона рекламувала це. Потім Верещук. І зараз не ця, як її? Надія Савченко. Того вона мені ніколи Савченко не подобалась. Всі, хто має причетність якусь до Росії, майже всі, вірніше так, давайте я так скажу, всі наші високопосадовці, наші публічні люди, це і артисти, це всі такі, знаєте, люди медійні, скажімо так, всі вони причетні з Росією. Тобто ви їх можете легко впізнати, щоб ви розуміли. Всі вони мають контракт про нерозголос. Ось що ще в мене йде. Все має бути таємно.
І все йде з Росії. Задумка була від сімейки. І так, плани ми дивились щодо України. І чи дійсно СБУ зайнялося за цю секту? Чи взялося за цю секту? Якось так в мене питання звучить. Зараз подивимося. Чи дійсно СБУ взялося за цю секту? Неправда. Неправда. Всі карти кажуть, неправда. Це, знаєте, медійна пушка, щоб вас трошечки якось, ну, урівноважити, щоб ви були спокійні, що ніякої загрози немає. Дивіться, нема нічого. Неправда. Вісімка мечів, зірка, сімка кубків, дев'ятка. Це нема. Це головна біль. Ні-ні-ні, вони це ні, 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 ні. Не займаються. Це, знаєте, те, що нам показували по телевізору, що СБУ щось робить, ну це для того, що щось робить. Ну, показуха. Оце, знаєте, показуха. Не роблять вони нічого. Буде якийсь, чи будуть робити, чи буде якийсь результат з цього, чи закриють цю секту. Тому вона і переіменувалася на созідательне. Ви знаєте, відверто скажу, в майбутньому будуть щось робити. Буде. Але дивіться, ось ця карта теж говорить, вона переродилася, вона поміняла назву. Вона стала тепер не «АллатРа», а Созидательне общество. Ось тому і нас зараз, тому що вона, от дивіться, коли почали ось це заворушка, коли поміняли назву, що її нема, тому і нічого не показує, бо нема вже «АллатРи», а є Созидательне общество. Якось воно українською називається. Ми не звикли до таких. Ну, я особисто не звикла до таких. Якось суспільство якесь, спільнота, якась така благодійна, неблагодійна, якось воно так називається. Ну, таке слово, яке я не вживаю постійно. Ось так, мої дорогенькі. Я для себе дуже багато чого зрозуміла. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за вашу віру в те, що я роблю. Я не є останньою інстанцією, я це говорю. Кожна людина може помилятися.
От. Що стосовно Путіна, живее всіх живих, ви вже бачили. Я дивилася вчора, не витримала, на півтори швидкість включила, щоб додивитися швидко, то все. Живий, живий, здоровий, ніякого раку нема. От. І, в принципі, і обіцяли довго жити. От так. А тепер дивіться, хто вам бреше, хто вам казав, що він живий, це подох давним-давно, що вже роки, роки, роки ці інопланетяни правлять. Ну, це взагалі вже маразм. Ну, казочки, от бачите, казочки вам розказують. І що двойники сидять там. Подивіться зону пробуждення. Здається, 667 випуск. Я так і знала. Ну, щось гордість. Гордість, що я не поддалася. Моя мама навіть, от скажу, мама, ти мені не довіряла, казала, ой, всі кажуть, що він здох, а що ти кажеш, що він живий. Та-да-да. Навіть моя мама, тим більше вона гостювала в той час у мене. Кінець жовтня. Гаразд, мої дорогенькі, але я не ображаюсь, бо я розумію, люди сумніваються. Тож, думайте. Щасти вам, мої дорогенькі, мирної вам ночі і тільки разом до перемоги. А ми переможемо. Все буде Україна!